Близько 12 години ночі внаслідок ворожої атаки росіян відбулося влучання трьох БПЛА в двох районах Харкова, а саме влучання в Київському та Шевченківському районах. У Київському районі два влучання. Найсерйозніше позаду мене — це влучання в другий поверх дев'ятиповерхового житлового будинку. В квартирі, на щастя, нікого не було, і в цьому будинку ніхто не отримав серйозних поранень. Станом на першу годину ночі дві особи звернулися з гострою реакцією на стрес, і ще двох осіб виносили на ношах бригади швидкої медичної допомоги. Їм надається медична допомога і їх оглядають медики. Зараз не готовий сказати щодо їх стану і чи будуть у них поранення, оскільки, в принципі, це люди були похилого віку, вони не пересуваються самі, тому їх виносили на ношах і зараз оглядають. Друге влучання в Київському районі біля одного з ресторанів. Там було пошкоджено сам будівлю ресторану і комерційну нерухомість. І третє влучання на одній з центральних вулиць міста Харкова в середмісті. Внаслідок вибуху було пошкоджено скління і фасад семиповерхового житлового будинку. Десятки вікон вибито на цьому об'єкті. Влучання було саме по вулиці, в дорожнє покриття. Попередньо для обстрілу росіяни використали БПЛА під назвою «Герань». Зараз на місці працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків цих БПЛА, долучення до матеріалів кримінального провадження. Вже воно відкрито за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України.